Вітаю, друзі! Ми тут з моїм помічником записуємо відео. Так, я хочу поділитися, де я була. І саме головне не це. Саме головне, що я потім хочу розказати вам, як робити найкращі вибори в своєму житті. Ті вибори, які допоможуть вам а, дійсно приходити до свого результату найкращим чином.
Ми кожного дня постаємо перед якимись виборами. Да? Це можуть бути якісь легкі вибори, а можуть бути складні. У мене останнім часом а, накопився такий а, бекграунд, коли вже потрібно робити а, важливі такі вибори, які потребували негайного вирішення. Це був, стосувалося переїзду в іншу країну, стосувалося там справ, які насправді ніяк як до моєї особистості не мають ніякого відношення, але чотири-п'ять років назад я жила в таких програмах спасателі, я всім допоможу, спасу, да я рубашку на собі порву, але я всім допоможу. В ущерб собі я це робила, і потрібно було вже в цьому поставити крапку. І ще одне було таке нагальне питання стосовно відкриття моєї власної справи, з моєї онлайн-школи. Я хочу поділитися з вами кроками, які допомагають зробити найкращий вибір і що впливає на отримання цього найкращого вибору, на прийняття цього найкращого вибору. По-перше, що я зробила і що рекомендую робити, це очистити свій простір від інформаційного шуму. Тобто я перестала користуватися соціальними мережами максимально, я перестала, попросила своїх близьких взяти ті справи рутинні, які я роблю щодня, на себе, тобто зняти з мене ці обов'язки на деякий час. Та я перестала взагалі дивитися якісь там відео на Ютубі, предсказання, новини. Тобто, що важливо на цьому етапі, це повернути увагу повністю на себе. Для того, щоб ви не відволікалися ні на що, ні на кого, щоб ніхто максимально не забирав вашу увагу, вашу енергію, максимально повернутися до себе, почати відчувати себе. Друге, що необхідно зробити, це виділити для себе щодня час, коли ви будете знаходитися самі, та не просто самі, а коли ви будете уходити на вулицю і гуляти безцільно. Тобто не йти в магазин і тут по дорозі я прогуляюся, не біжати на батьківські збори, я тут по дорозі прогуляюся. Ні.
Безцільне проводження часу на природі. Що це вам дасть? Це вам дасть відчуття себе. Ви почнете більш прислуховуватися до своєї інтуїції, до своїх відчуттів. Тобто вам потрібно, коли ви йдете на вулицю гуляти, зробити намір, сказати, я маю намір розібратися з таким-таким питанням. Мені, мені потрібно зробити вибір, і я маю намір це зрозуміти, як зробити найкращий для себе вибір. І все, ви просто гуляєте, ви просто дивитесь на природу, ви відчуваєте е, сонечко, як гарно світить, дивитесь, надихаєтесь качечками плаваючими на озері, дивитесь на небо, якщо там десь воно голубеньке, сніжинки он там пару днів падають. Як ми зазвичай приймаємо рішення?
Неважливо, ви.
Ми думаємо головою, ми продумуємо логікою, ми можемо робити різні практики, типу, що станеться, якщо я зроблю це, що станеться, якщо я не зроблю це, що не станеться, якщо я зроблю це, і що не станеться, якщо я не зроблю це. Це логічна практика, вона підходить на першому етапі, коли ви стоїте перед якимось вибором, ви можете зрозуміти, виписати собі, як ви мислите на дану секунду, як ваш мозок пропонує вам вирішити це запитання зараз. Але все, що йде від нашого мозку, це йде від нашого его, від нашої проявленої частини в матеріальному світі. Але найкращі вибори, найкращий варіант вашого вибору, він завжди існує. Існує взагалі на кожну ситуацію дуже-дуже багато виборів, які ви можете, як ви можете вирішити цю ситуацію. І існує найкращий. І оцей найкращий вибір ви можете тільки відчути. А відчути ви можете тоді, коли ви в зв'язку знаходитесь із своєю внутрішньою інтуїцією, зі своїм внутрішнім я, зі своєю духовною проявленою частиною. Не логічною, а духовною.
На моєму прикладі ще розповім. А я повинна була вирішити там одне запитання. Я думала, як його так, чи так, чи так, і вирішую їхати в установу в одну. Ввечері засинаю, думаю, ну якось воно мені не... Якось я не відчуваю, що це потрібно робити, але думаю, ні, вже треба поїхати, закрити та й все. Зранку саджусь в авто, їду туди, під'їжджаю і думаю, блін, ну щось я не чувствую, що мені робити. Їду ще крок, там такий, не крок, а круг такий, десь там кілометр, об'їжджаю, думаю, ну зараз ще подумаю. Об'їжджаю, під'їжджаю знов, думаю, ну якось я не чувствую, що мені потрібно зараз вийти, піти до них, туди вирішити питання. Я їду ще раз, під'їжджаю, думаю, ні. Третій раз під'їжджаю, все паркуюся, сижу і думаю, ну що мені робити? Ну не відчуваю я, що мені потрібно туди йти.
Я звідти поїхала, нікуди не пішла. Думаю, ну, не відчуваю все, не буду, не буду.
Без якої мислі, взагалі не думала, як я буду вирішувати це питання. От просто відпустила, думаю, не відчуваю все, не піду туди. Ввечері мені пише, пише, пише дівчина, з якою я колись там спілкувалася. І виходить так, що вона наразі працює а, в тій сфері, в якій може мені допомогти, пропонує свою допомогу. А, і це питання на сьогодні вже вирішено. Я відчула, що там мені не потрібно було зайти, і тут ввечері мені ця допомога сама приходить. Що це таке? Це називається синхронізація. Коли ви йдете за своїми відчуттями, відчуваєте, що для вас буде найкраще, що вам потрібно чи не потрібно, а не думаєте тільки логікою. Чи могла я піти туди за логікою, прийняти рішення і піти туди? Звичайно, могла. Вирішила б я своє запитання? Звичайно б вирішила. Але це було б для мене дорожче, це потребувало багато моєї уваги, це потребувало би моїх нервів додатково. І вийшло так, що це взагалі пройшло для мене якнайлегше і якнайкраще вирішилось це запитання. Просто тому, що я пішла у свої відчуття. Тому, мої любі, завжди потрібно відчувати свої вибори. Ви знаєте, кожен знаєте, що для вас найкраще. Коли ви стоїте перед, як казалось би, важким дуже вибором, подумайте головою, логікою, обдумайте це все. Але обов'язково зверніться до своїх відчуттів, до своєї душі. Ви обов'язково відчуєте той найкращий вибір, що для вас потрібно. Навіть якщо вам якось здається, що логіка підказує, що це буде не найкращий вибір. Відчувайте себе. Відчувайте, це розкриє для вас нові, нові можливості. Це розкриє для вас а, довіру до Всесвіту. Вам буде набагато краще, набагато легше створювати свої бажання у життя. Я вам цього щиро бажаю. Підписуйтесь на мій канал або на що там на Instagram ви, ставте лайки, колокольчики. Обіймаю вас.